Пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить. Істина – це Христос, Він – Слово Боже. Коли в нашому розумі і серці Ісус став тілом, Слово Боже буквально стало частиною нас. Коли ми думаємо істиною та живемо за нею, тоді на Слово виливається Дух Святий. Сам Ісус, який є Словом Божим, хрестить нас Духом Святим. Святий Дух знає майбутнє, Він підкріплює нас у молитвах, втішає і навчає нас. Писання говорить: але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками аж до краю землі. Дух Святий є духом пророцтва. Свідчення про Христа є найбільшим пророчим даром, як і сказав Бог, і будуть пророкувати сини і дочки, тобто проповідувати людству про Христа.